Знімаю це відео спеціально тоді, коли декілька днів просто лиє дощ, така злива, щоб ми могли протестувати те, що хочемо вам показати. Коли ми придбали шляхтичеву хату, ми зустрілися з такою проблемою, вирішення якої, ну, здавалося дуже складним. Насправді так воно і сталося, бо ми мали таку півницю, що то називають люди склеп або підвал. У нас називалася це півниця. І коли ми підняли кришку тут, заглянули, то десь ось майже потак, та потак була вода. Вся півниця була залита водою. От вся півниця, навіть падав дощ чи не падав, води було багато, можна подивитися на стіни, вони ще не просохли. Вона майже вся була залита водою, бо перестав працювати дренаж, зроблений колись давно-давно власниками цієї садиби. Ми довго думали, ми мали багато порадників, консультувалися, телефонували друзям, що можна зробити, як можна забрати звідси воду. І було багато порад. Заливати бетон, давати різні ізоляції, давати мембрани, висушувати. Ну, пропозицій було дуже багато, але ми обрали старий дідівський метод. Вирішили прокопати вниз, ось так, прокопати вниз таку яму. Ми викопали її на 3 метри, майже 3 метри, на 3 кільця. Кільця має 85 сантиметрів. І вся вода тут пропала. Попри те, що на вулиці декілька днів лиє дощ, попри те, що зараз вона тут перебуває ще, внизу ми бачимо, внизу води немає, ну, на самому дні води майже немає. Там було дуже сухо, ну, коли почалися оці декілька днів зливи, трошечки-трошечки зібралося води. І ми розуміємо, що ми обрали правильний варіант, тому з вами ділимося, як просушити півницю, коли можна докопатися до сухого шутру. От дивіться, зверху є, ось це є метр півтора ще глини такої шутру, вона не пропускає воду, а внизу ось це вже є сухий шутер, який без проблем пропускає необмежену кількість воду. І колись давно наші предки, ось тут ми викопали дуже багато каміння, вони були зробили такий дренаж. Але він перестав працювати, його замулило, тому що не було агроволокна, не було якогось матеріалу, який міг, ну, боротися з намулом. І от цей дренаж, він там, ми його збоку, коли копали свою вже яму, ми його збоку знайшли, там камені, там, то, там внизу, ось там. Ми знайшли цей дренаж, вже старий дренаж, який вже не працював. Тепер ми вже не переживаємо, у нас тут води точно не буде, пивниця вже Починає помаленьку просохати. Знизу ще є підтьоки води. Ось тут ми ще бачимо, ще десь є трошки підтьоки води, але ми його обов'язково заберемо, зробивши на вулиці відмостку і зробивши дренажі довкола хати. Ми зробимо там з двох боків дренажі, і ми 100% переконані, що вода перестане прибувати в великих кількостях. Ну, а то, що тут буде сухо, то ми на 100% переконані, бо декілька днів лиє дощ, і так нам нічого тут вода не прибула, просто трошечки на дні є води. Ось така прекрасна пивниця врятована. І тепер тут можна буде її використовувати вже як господарське приміщення. Як далі буде тривати робота, ми вам покажемо, як ми вирішили. Бо ми вирішили, бо цю яму фактично можна було зробити так, як робили предки, її можна було засипати каменем, і дати волокно, засипати каменем і зробити в такий спосіб, просто все засипати, зробити такий дренаж. Ну, ми собі порадилися і подумали, що то не дуже розумно так робити. Ми краще кинемо три кільця, такі менші кольця, і, в принципі, будемо вже спостерігати, що відбувається в тих кольцях. Ну, тоді вже їх точно не замулить. Збоку ми це все обсиплемо дрібним щебенем, зробимо все так, як має бути. І ось так воно буде. Як буду далі тривати роботи, зараз вам будемо показувати. Кольця розрізали, бо ціле кольцо в пивницю ми ніяк не пхаємо, а прийдеться так половинками туди якось доставляти. О, Іра! Іра!
Поїхали.
Так, вітаю.
Пускаю. Маріан трохи більше. Добре.
Ось так ми вставили кольця поки що. А тут, де мусили розкопати більшу яму через те, що був старий дренаж і каміння не давало копати. Тут ми робимо ще додатковий такий дренаж з щебеню. Даємо це агроволокно. І окрім того, що кольця будуть працювати на відвід води, буде працювати ще цей дренаж. І ось маємо кінцевий результат. Сходимо вниз. Тут вже все підсохло. Досихає вже. Ось така пивниця, де вже є сухо. Залишилося зробити якусь підлогу. Ми зараз думаємо, яку ми маємо поставити підлогу. Ну і стелажі.
Супер.